Звісно, якийсь діалог буде. Але цей діалог має бути. Чому зараз діалогу немає? Кожен хоче вибити для себе можливість вести діалог на правах сили.
Угу.
З позиції переможця.
Угу.
Ніхто не хоче вести діалог з позиції переможеного. Це і є і наша, і їхня мета. Добитися прав розмовляти з позиції сили. Тобто, так, значить, зробіть от так. Добре, ми зробимо, що нам залишається. І репарації виплатіть. Ну да, зараз будемо бурятів останніх продавати і будемо вам виплачувати репарації.
Угу. Угу.
Цього ми хочемо. Яким буде діалог далі? Я не знаю. Це, ну реально, це дуже важко спрогнозувати.
Так, спрогнозувати.
Ну, ми зараз демонізуємо, да, росіян, в принципі.
Так.
Тому, і це нормально, це такий психологічний запобіжник. Да? Є там образ ворога. От там 142 мільйони вже менше.
Угу. Так.
Там, от, ворогів.